Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто дев'яностий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот сорок вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. вісім, тридцять сім, вісімнадцять, двадцять п'ять, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто двадцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімнадцять, шістдесят шість, п'ятдесят, сорок три, сорок один, двадцять вісім, шістдесят один, сорок сім, один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, три, сім, п'ятдесят один, двадцять шість, п'ятнадцять, два, одинадцять, шістдесят три, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, шість, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, шість, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!